В неділю одинадцятого жовтня в селищі Поморяни, що на Золочівщині, відбувся патріотичний концерт «Боже, Україну збережи» за підтримки Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Талановиті виконавці подарували людям масу позитивних емоцій та прекрасне свято.
Жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, ти ж мене одна, до мене сіяла біда. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном. Моє серце грають, а я собі гей заспіваю, бо журливі ноти моє серце грають. Співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять, маки червоні знову розквітають, пам'ять дідів бережуть.
Запитай у весни, вона, усміхнувшись, тихо скаже: це ти. Кожна квіточка на деревці, кожна брунючка на пагінці, пташка в полі співа, мабуть, це доля, скаже весна. Що таке доля, ти у літа спитай. Сонце всміхнеться і скаже: це мій рідний край.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
У нас йде дійсно міцна команда. Йде міцна команда, в яку входить Тарас Батенко, Василь Шкляр, багато волонтерів, учасників АТО. Але також я хочу повернутися до того, що <clears throat> до нашого місцевого. Тобто двадцять п'ятого жовтня відбудуться вибори. І обов'язково потрібно всім прийти на вибори і обрати нових депутатів, сільського голову, тому що від цієї команди буде багато що залежати. Бо ці вибори, що відбуваються, вони будуть проміжні. Тобто всі депутати всіх рівнів, які будуть обиратися, вони будуть обиратися лише на два роки. І е, після виборів, після двадцять п'ятого жовтня, буде формуватися громада. У нас в районі має бути десь шість-сім громад. І в нас обов'язково має бути Поморянська громада, вона і буде. Але від тих депутатів, яких ви оберете в сільські ради, на голову сільського раду, в районну раду, від них буде багато що залежати. Тобто я вас всіх закликаю прийти двадцять п'ятого жовтня на вибори і зробити свій правильний вибір. Дякую.
Слава Україні! Шановні земляки, так склалося, що приходиться, як кажуть, я старший, але ще раз йти в обласну раду, щоб все-таки, коли я був депутатом першого скликання, ми не думали, що Україна за двадцять чотири роки буде назад повертатися в гірше наше майбуття. Але я думаю, що все-таки е, доля це є в наших руках. І тому, ви знаєте, сьогодні в нас дійсно Україні вже всі кажуть відкрито, що це і війна з Росією, коли ми все чекали і границі будували від сторони Польщі, Румунії і так далі, від тих держав, але брат нас старший так обняв, що бачите, що воно на сьогоднішній день твориться. Але я думаю, що все-таки ми повинні жити, думати за майбутнє, думати, що в нас є діти, онуки, і ми повинні покращувати життєвий рівень нашого регіону. Я сам родився на Поморянщині, і тому то мені не байдуже ті дороги, які на нинішній день є, цей замок, який стоїть. Адже теж є Сплугова в нас, де вода, де теж буде проблема води. В світі буде більша проблема води, як газу, можна так сказати. Тому що газу запаси в Україні є, але наші господарники, вони просто не вміють ним розпоряджатися або е, свої е, вчинки списують на втрати газу. Я довші роки працював керівником газового господарства, але так склалося, що прийшли наші колеги з Фірташем, які зараз сидять за кордоном, керують, постворили збути, Львів збути, ціни попіднімали і людей далі обманюють. Я думаю, що все-таки настане час, якщо я буду в обласній раді, а я буду лобіювати ті питання, що ми будемо створити комунальне господарство області. Того не може бути, щоб взяти проєктант олівцем намалював там котла і вже півтора тисячі платити. Не може цього бути, коли людину підключати і платити дев'ять тисяч. Того теж не може бути. Але все це є лобіювання через депутатів Верховної Ради. На сьогоднішній день ви знаєте, що депутатом Верховної Ради від нашого округу є Тарас Батенко, який багато допоміг нашому району, і я надіюся, що він буде допомагати. Я дійсно пішов в цю команду, бо хочеться щось зробити для нашого регіону. Ви знаєте, що тут в нашій команді є представники ваш Василь Ляшовський, який йде першим номером до районної ради, і є велика команда до району. Є в нас тут, дякуючи молодь наша, яка нам давала концерт, є, з нами йде Золочева Сидорович Юрій. Він перед вами виступить, але сама краща його оцінка – це діти, які він навчає. Якщо ми будемо живі, здорові, я обіцяю, що в нас є місто Провиден Шонінген, вони приїдуть в гості на мою підтримку в суботу, і ми запросимо в Німеччину, що все-таки Україна ще жива. А також є Тетяна Салабай, яка йде по Глинянському округу, вона теж є уроженка тамтої зони. Тобто ми таку взяли команду, де хто проживає, де має відношення, де знає ті проблеми людей, ми будемо ті питання якраз піднімати обласній раді, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день буде коштів багато більше буде йти на бюджет місцевий, тобто і на селище Поморяни, І в район, і в область. І хочеться, щоб ті кошти е, використовувались і була якась користь. Але коли їхати по Поморяни по тих ямах, багато не потрібно коштів таких великих, чотири спецмашини, які покривають ті ями, можна це все зробити. Але потрібно, щоб ми мали якесь відношення і могли слово сказати і рішати ті. Багато я не буду агітувати, але до мене дорога завжди відкрита, мій телефон знають.